Альона Гненкова живе в Ужгороді третій рік. Коли почалася повномасштабна війна, жінка з сім'єю мешкала в Києві.
Мы сперва с Киева поехали в Гостомель, в Гостомеле посидели под вертолетами и обстрелами, и после этого уже приехали сюда, в Ужгород.
Ми з Києва поїхали в Гостомель, там посиділи під гвинтокрилами і обстрілами, і після цього приїхали вже сюди, в Ужгород.
А я родом из города Бердянска, Запорожская область, сейчас этот город в оккупации.
Я родом з міста Бердянськ Запорізької області, зараз це місто в окупації. Слава Богу, що на той момент моя мама була у мене в гостях.
Слава богу, что моя мама была у меня в гостях, и что мне не надо было ехать ее оттуда каким-то образом переправлять.
І мені не потрібно було туди їхати, якось її звідти вивозити.
И тем, что работала в клинике, когда
Альона розповідає, у Бердянську родина мала власний будинок.
Коли наші родичі виїжджали з окупації, єдине, що я попросила, щоб вони привезли мої дитячі фотографії.
наши родственники оттуда выезжали уже из оккупации, единственное, что попросила, чтобы они нам привезли, это детские фотографии.
В Ужгороді Альона з сім'єю знайшла прихисток у громадській організації «Неємія». Маючи медичну освіту, жінка допомагала волонтерам у перші тижні повномасштабної війни сортувати ліки. Потім проводила семінари для вимушених переселенок. Каже, до своєї роботи змогла повернутися лише через півроку.
Просто так я не могла повернутися до роботи, відкрити кабінет і почати працювати.
Просто так я не могла начать работать, просто открыть кабинет и работать. У меня не было ресурсов. Мне предложили в Ванахабе проводить курсы для девочек, которые точно так же ВПО приехали без работы, без средств к существованию, и для девушек, которые пострадали от гендерной
У мене не було ресурсу. Мені запропонували у Ванахабі проводити курси для дівчат, які так само ВПО приїхали без роботи, без засобів для існування, і для дівчат, які постраждали від гендерного насилля. Я проводила для них курси моєї авторської методики масажу обличчя.
насилия, да.
Цей кабінет у центрі Ужгорода жінка обладнала за гроші міжнародних грантів. Каже, вдалося виграти два, кожен на понад 100 тисяч гривень.
Грант было тяжело написать, собраться, но были обучения для того, чтобы правильно написать грант.
Грант було важко написати, але було навчання, як правильно писати гранти.
Опять же, были обучения в Анахабе, были обучения в НИИ центре.
Було навчання у Ванахабі, в громадській організації «Неємія». Дівчата мені допомагали, якщо є якісь питання, вони відкриті і допомагають.
Поэтому девочки помогали. Какие-то вопросы, если интересовали, они всегда открыты, всегда помогают.
Гранти косметологиня отримала на розвиток бізнесу і на створення робочих місць.
У меня есть SMM девочка, которая тоже, получается, она у меня на зарплате, я даю ей работу.
У мене працює дівчина-СММниця, вона має заробітну плату. Раніше в іншому кабінеті у мене працював адміністратор і дівчина, яку я навчала.
Плюс у меня в другом кабинете был и администратор, и девочка, которая тоже я обучила, она была у меня помощницей, делала массаж лица, но так как она тоже ВПО с Одессы, она вернулась в Одессу.
Вона була моєю помічницею, робила масаж обличчя. Але оскільки вона теж ВПО з Одеси, то згодом повернулася туди.
За границу я не хочу уезжать, потому что я там жила, и у меня есть возможность уехать к родственникам и в Канаду, и к родственникам мужа в Грузию, но мы не хотим никуда уезжать, потому что я очень люблю Украину.
За кордон я не хочу виїжджати, я там жила і у мене є можливість поїхати до родичів в Канаду чи до родичів чоловіка в Грузію, але ми не хочемо нікуди їхати.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.